Алло. Вітаю, Богдан. Вмикайте нам трансляцію екрану, будь ласка.
Включаю. І в дракончика заходити там.
Так. Вже знаєте все.
Видно?
Так, видно.
Видно. Файно.
Так, що таке РП?
РП — це рольова гра. Ну, РП — це рольова гра, то ти граєш за роль. Ти вибрав там поліцейського, ти там граєш за ту роль, маєш робити все, як в реальному житті, типа.
Мгм.
За медиком ти маєш використовувати, типа, бути як в реальному житті бути медиком, так сказати.
Добре. Що таке ФД?
Нанесення шкоди без вагомої на то причини.
Так, добре. Що таке НРД?
Це давайте далі, це не пам'ятаю.
Добре. Що таке ІЦ?
Це ігровий чат. Там можна використовувати все, що не касається і реального життя.
Добре. Що таке МГ?
МГ, інформація, МГ метагеймінг, інформація з реального життя.
Так, добре. Що таке ООС?
ООС — це non-RP чат, там можна використовувати інформацію з реального життя.
Що таке МДМ?
Масове вбивство без причини.
Добре. Що таке ТК?
Team kill, вбивство своїх.
Добре, уявіть ситуацію. Діючий зам ЗСУ просить перевестися до вас на шостий ранг. На який ранг ви можете його поставити?
На третій чи на четвертий. Я не можу переводити людей, я йду на восьмий ранг. Але на третій чи на четвертий зможу його перевести.
Добре. Ви одобрили працівнику п'ятого рангу заявку на підвищення. Які ваші наступні дії?
Ну, я людей восьмий ранг не можу одобрювати заявки, це ж.
Я одобрив, ну якщо я одобрив, то маю повідомити цьому лідеру або заму лідера, щоб підвисили його.
Так, добре. Уявіть, вам пропонують невелику подяку за те, що ви вирішите питання позапланово. І як ви на це відреагуєте?
Скажу, що не треба. Скажу дякую, але не треба, і все, в принципі. Можу потім роздати премію, так як співробітникам фракції.
Добре. Тобто візьмете подяку та видасте як премію своїм працівникам, вірно?
Можна і так, а можна і сказати, що ні, дякую.
Угу. Добре, в якому випадку ви можете використовувати фракційний зв'язок у неробочий час?
Я його не можу використовувати тільки за екстреними випадками тільки.
Добре. Які обов'язки старшого складу?
Допомагати молодшим, допомагати вищим, там заму або лідеру допомагати. Допомагати меншим, проводити лекції, проводити тренування, РП ситуації. Все. Ну і допомагати Ані. В принципі, все.
Так, добре. Ваші дії на сповіщення головного слідкуючого або слідкуючого про догану на співробітника.
Запитаюся спочатку в нього чого, чому, на що йому давати догану, за що. А потім, якщо він буде якась вагома причина на то, то можна дати. Але спочатку повідомити цьому лідеру або заму лідера.
Що означають команди слеш мі та слеш до?
Це інформація про мене, про себе. А слеш до, це я не знаю.
Угу. Так, добре. За яких обставин ви можете покинути робоче місце у робочий час?
Хіба що за сімейними якимось обставинами в ігрі. Або більше так ніяк. Якщо в сім'ї щось таке серйозне сталося, то можна попросити в зама або в лідера, що можна відійти.
Добре. Ваші дії після написання заявки на неактив.
Не заходити в ігру.
Ну, типу, ну, якщо це може бути відпустка, я пам'ятаю, що на якихось обзвонах питалися, що не актив це так як відпустка. <laughs> Це, типа, ну, не актив, то, типу, не маєш заходити в ігру, типу, а якщо ти не активний, то ти не заходиш в ігру.
Неактив – це значить, що ви не зможете бути на робочому місці.
Ну, так як відпустка. Ти не можеш вдівати форму. І все, в принципі, якщо це відпустка.
Добре, до вас доходить інформація, що ваш співробітник в робочий час, в робочій формі не знаходиться на робочому місці. Які ваші дії?
Написати в чат фракції, де він, що він робить. Якщо не відповідає, то написати заму або лідеру, що я даю цій людині догану за... Ну, що він не на робочому місці, ще й в робочій формі.
Добре.
Але
Чи дозволено вам відвідувати МП, контейнери, авторинок та комп'ютерний клуб?
ні. Не можна тільки за викликом, якщо там буде виклик, то тільки так. А так то не можна.
Добре. Неадекватний громадянин дістав скальпель та почав погрожувати, що він вчинить самогубство. Які ваші дії?
Поговорити, попробувати його розговорити якось, визвати поліцію і попробувати, може, забрати той скальпель і все, в принципі. Поговорити з ним, щоб успокоїти його, так як так.
Добре. Які правила подання держхвилі?
Правила подання держхвилі. Це можна подавати тільки за годину. Там в Діскорді ти подаєш рапорт, що можеш нам, типа, будеш робити набір то в таку годину, але маєш то за годину подати. І має бути завжди в 00. Має, типа, 15:00, там 15:15, типа, 15:30 і так.
Угу.
Але маєш написати за годину до того.
Добре. Колега почав пити з квіткового горщика і стверджує, що там джерельна вода. Які ваші дії?
<laughs> Забрати ту квітку. Забрати ту квітку в нього з рук і повести його на обстеження, чи немає ніякої інфекції, чи він собі нічого в організм не заніс. Там всяке ж може бути.
Добре. Перехожий розлив у приміщенні невідому рідину і каже, що це отрута. Які ваші дії?
Вдягнути форму спеціальну для такого, взяти пробірку, огородити то, визвати, може, поліцію, огородити то і, в принципі, все. І взяти то на пробу, на експертизу.
Так, з якого рангу можна чергувати самостійно?
Іменно як чергувати?
Ну, їздити на виклики.
А, з третього? Третього тільки. Мені здається, мінімум дві людини має бути.
А самостійно з якого рангу?
А самостійно все. Це, мені здається, теж з третього тільки. Третій, четвертий ранг.
Добре. Яка щоденна норма для восьмого рангу?
Чотири лекції, три тренування, чи три, чи чотири РП ситуації. Мінімально.
Так, добре. Так, ну що, добре, на цьому все. Зараз перекинемо вас в канал "Результати". Очікуйте там.
Добре.